Привіт, друзі! Сьогодні гарна в нас тема, чи варто емігрувати до Нової Зеландії у дві тисячі двадцять третьому році. Що я можу тут сказати? Коли я сюди приїхав в Нову Зеландію в дві тисячі п'ятнадцятому році, то мені, скажімо так, подобалося більше. Так, зарплати були нижчими, але, е, ціни в Новій Зеландії були набагато меншими. Тобто зараз пішла ін-, інфляція і ціни виросли більше до зарплат. Хоча тут зарплати збільшують кожен рік мінімальну зарплату, але люди почали заробляти більше, м, з того моменту, як я приїхав, але ціни на продукти, особливо в супермаркеті, дуже-дуже дорогі. І я не знаю, наскільки вони навіть виросли. І тобто я так кажу завжди, якби зараз, мабуть, я не знаю, чи я їхав би в Нову Зеландію. Е, наскільки я знаю, просто в-, там є такі програми, як в Канаді, коли ти приїжджаєш туди, там тобі надовше візу відкривають, легше виїхати. Величезна діаспора українців в Новій Зеландії. Це тут, по-перше, у нас мало живе українців, там трохи більше двох тисяч. Сюди дуже важко виїхати, е, навіть робочу візу відкрити, треба бути готовим до цього. І сам переліт дуже дорогий. Е, квиток коштує дорого, адже летіти це найвіддаленіша країна світу. І потрібно, треба бу-, і потрібно бути готовим, що, е, сам процес займе багато часу і він дуже складний, тим більше зараз. Після того, як був в країні локдаун, сюди щось важче стало виїжджати. О, хоча зробив уряд Нової Зеландії після того, як почалась війна в Україні, зробив, е, спеціальний вид візи для українців, але все-таки, е, тільки для родичів. В кого є резидентство в Новій Зеландії, вони мають забирати, е, сюди своїх родичів, яким відкривається віза на два роки. І ця віза дає право працювати. Ніяка допомога там не виплачується при цьому, і насправді це не дуже. Я знаю, що в Канаді набагато сильніші умови, чим тут зараз в Новій Зеландії. Але все-таки, е, є інші речі, за що, з-, хто мо-, чому можна летіти зараз в Нову Зеландію, зважаючи, що тут також криза і там ціни високі. Просто вона, Нова Зеландія, являється віддаленою країною, і хто такий любить розмінений спосіб життя, нікуди не спішити, е, гармонія з природою, е, безпека. Тут, до речі, поліцейські, до того інциденту, як стався, е, як там стався інцидент в Крайстчерчі, який застріляли людей, то до цього поліцейські взагалі ходили по Новій Зеландії без зброї. Це, тобто, дуже безпечно вважається країна, та навіть і після того також, е, в плані, і це також як плюс дуже великий. Тобто, ну, якщо ви хочете так спокійно дуже країну на краю світу, то Нова Зеландія саме для таких людей. Це, ну і, і кожен, хто хоче сюди, до речі, їхати, це Звісно, що потрібно знати хоч якийсь level, на якомусь левелі англійську мову, бо без англійської тут також буде дуже важко е, виїхати в цю країну. Отак. А так як скрізь, ні, ніде нас, в принципі, не чекають українців та й всіх. Е, Скрізь треба дуже важко працювати. І якщо хтось думає, що ви приїдете там в якусь країну і не треба, там все, все потече до вас річкою золотою з горами. Ні, нічого не потече, треба закатувати рукава, де ви не були, і важко працювати. Дуже важко. Бо це, вважайте, нова країна, і ви тут, як при правило, нікого не знаєте, поки ви там стабілізуєте свій якийсь рівень на перший час, це не так легко. І зараз резидентство отримати в Новій Зеландії також не дуже легко. Я, наприклад, чекав своє сім років. Дехто менше, дехто ще більше чекає. І це, і отак от. Але все рівно, якщо ви хочете сюди переїхати, нема нічого неможливого, ви, ви це зробите. Внизу під відео там є мій електронний адрес, у кого є якісь питання більш, е, більше про ці країни особисті. І взагалі можете писати, задавати питання. Дуже радий. Дякую за перегляд мого україномовного YouTube каналу. До нового, до нових зустрічей, друзі, і слава Україні!